Готуємо курячі ніжки у медово-гірчичному маринаді. У ємність кладемо одну чайну ложку гірчиці, одну столову ложку меду, неповну, чотири-п'ять столових ложок соєвого соусу та два-три зубчики натертого часнику. Додаємо сіль та спеції. У мене це копчена паприка, суміш до курки, орегано та чорний перець. Все ретельно перемішуємо. Беремо курку, виливаємо до неї маринад та все перемішуємо. Прибираємо її в холодильник на декілька годин. Цибулю нарізаємо напівкільцями, викладаємо її на дно форми для запікання. Дістаємо нашу курку та викладаємо її у форму. Зверху виливаємо рештки маринаду. Ставимо у розігріту духовку та випікаємо при двохстах градусах сорок п'ять хвилин або годину, в залежності від кількості курки. Ось і все. Смачна ароматна курочка із рум'яною скоринкою готова. Пряна та трохи карамелізована. Смачного!